Ви знаєте, кубок сьогодні проходить його під його іменем Едуарда Куклєра. Великий легендарний спортсмен Жорж е, Жора Георгій Куклєр, так, ви пам'ятаєте, так, це е, наш легкоатлет, е, спортсмен е, по бігу, спортсмен е, по, е, скор- по ходьбі. Е, В той же самий час він був прекрасним футболістом, тобто завжди показував приклад на полі багатьом-багатьом поколінням. І сьогоднішній кубок саме присвячую йому. Цей кубок сьогодні в двадцять другий в нашій Переяславській громаді. Давайте привітаємо його, задаємо, пом'янемо цю велику легендарну людину спортсмена і подякуємо нашому Едуарду Валентиновичу.
Дякуємо, дякуємо організаторам, дякуємо спортсменам.
Ще раз, е, ще раз, ще раз останнє, останнє пару речень. Шановні учасники змагань, ще раз всім дякую, що сьогодні долучились до нашої, до нашої, е, до нашого кубку. А також ми, як е, Федерація футболу Переяславщини, анонсуємо чемпіонат е, району тільки в форматі сім плюс один, тобто вісім на вісім. У нас є деякі питання там з приводу проведення одинадцять на одинадцять, не всі команди погодяться, але спробувати тут на одному, в одному місці на центральному стадіоні кожної суботи е, грати і проводити регулярний чемпіонат е, від е, вересня по листопад ми можемо, поле нам дозволяє. Так що команди збирайтеся, хто там е, ДЮСШ, можливо, БОС буде, Семенівка, Вовчки, всіх запрошуємо. Е, Попередньо ми анонсуємо, що це буде е, початок вересня.